Привіт, друзі! Мене звати Євген, магазин тримерів trimmer in U A. Хочу вам нагадати, що у нас в наявності є тример професійний, який досить добре підійде як для роботи в салоні, так і для ма-, для домашнього використання. Може бути хорошим подарунком. Це тример від Rozia Pro. Давайте подивимось, як він виглядає. Він е, з підставкою, і підставка може працювати як док-станція, тобто зарядити пристрій. Ось так виглядає зовні. Корпус металевий, виконаний з металу. Є лед дисплей. лед дисплей показує, скільки може пропрацювати акумулятор в хвилинах. Ось такі. Також ножі. Зараз я вам... Друзі, такий тример підходить для піднульовочку, для гоління під нуль. Ось подивіться, будь ласка, бачите, я вам максимально приближаю. Тут зубчики на рівні з рухомим ножем. Тому тут буде досить якісна окантовочка, буде хороше гоління, якщо вам потрібно для гоління. В комплекті насадки на один, два, три міліметри. Ось давайте я вам зараз покажу, як виглядає у нас е, підставка. Ось так. Він зберігається на підставці. Ось, будь ласка, друзі. Тобто досить зручно використовувати. І нагадаю, що це ось тут можна під'єднати кабель, і він може заряджатися. Плюс може працювати від кабеля окремо. Тобто акумулятор до ста вісімдесяти хвилин, але якщо розрядився, можна під'єднати кабель і ви можете попрацювати з кабелем. Ось, будь ласка, кабель в наявності. В комплекті насадки один, два, три, щітка, мастило. І тут є ще, друзі, лінієчка ось така. Це лінійка для бороди, для контурів. Щоб зручно робити контури. Ось така дуже хороша річ, необхідна, я б навіть сказав. Ось тому, друзі, є в наявності у нас такий тример. Якщо вам цікаво, знайти його можна на сайті і замовити. Модель H Q двісті вісімдесят дев'ять. Просто можете написати в пошуку, двісті, вибачте, H Q двісті вісімдесят два. Просто в пошуку можете написати двісті вісімдесят два і ви попадете на цю модель. Там можна подивитись окремо фото додатково, опис почитати. Можна замовити на нашому, в нашому інстаграмі. Робоча кнопочка є в посиланні в шапці профіля. Ось і також є і сайт посилання. І є самовивіз. Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Можете до нас під'їхати, оглянути цю модельку і забрати у нас на місці. Дякую за увагу, гарного дня!